Дослід на тему виявлення крохмалю в харчових продуктах. Метою цього експерименту є навчитися виявляти крохмаль у харчових продуктах у домашніх умовах. Для цього експерименту нам знадобляться зразки харчових продуктів. У мене це рис, хліб, сметана, картопля, яблуко та капуста. Для виявлення крохмалю у харчових продуктах можна використовувати настоянку йоду, так як йод є якісним реагентом для виявлення крохмалю у продуктах харчування. Додаємо невелику кількість йоду до зразків харчових продуктів, чекаємо декілька хвилин та спостерігаємо за змінами. Якісною реакцією на крохмаль є зміна забарвлення дослідженого зразка з темно-коричневого на темно-синій колір. Спостерігаємо, що картопля, хліб та рис змінили своє забарвлення на темно-синій колір, а сметана, капуста та яблуко залишились темно-коричневими. Отже, виявити крохмаль у продуктах харчування в домашніх умовах дуже просто. Якщо харчові продукти змінили своє забарвлення з темно-коричневого на темно-синій колір, то це свідчить про те, що у продукті наявний крохмаль. Велика кількість крохмалю у харчових продуктах не є корисним для здоров'я.